Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що чекає Київ і Київську область до наступної середи з боку рашистів. Чи будуть обстріли? Давайте спитаємо по-іншому. Все буде добре, обстрілів не буде. Що чекає Київ? Обстрілів не буде з боку рашистів. Буде все спокійно, жертв, руйнувань не буде. Чи це правда, Київ? До наступної середи. Так, Київ. На жаль, на жаль, обстріл буде. Вплив силою, будинки, можливі руйнування, можливі жертви. Так, це у нас Київ. Погано, небезпечно. По класіки ноч, небезпечно вночі. Вийшли вищі сили, Верховний суд. Верховний суд, то, що це скоро припиниться. Що цей удар буде е, такий, багато розголосу буде про те, що вони накоїли. І е, після цього удару е, будуть якісь до Росії ще якісь методи, які будуть блокувати Росію. Так, Київська область. Скажіть, покажіть Київська область, що чекає Київську область до наступної середи. Все буде гарно, не буде руйнувань, не буде жертв, обстрілу не буде. Чи це правда? Київська область. Можливі жертви, можливі руйнування. Також все погано. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Києва, для Київської області. Відведіть біду, зруйнуйте ворогам плани. Всі бомби, ракети, дрони ворожі нехай вибухають при запуску на території Росії, на їх голову нехай летять. Прошу захисту для нас, для наших будинків, для наших сімей, щоб були будинки наші цілі, не пошкоджені, щоб мешканці всі вижили, щоб ми вижили, діти наші були живі, неушкоджені. Вищі сили допомоги прошу, Божого захисту. Нехай бомби, ракети, дрони ворожі падають там, де люди не живуть, там, де будинків нема. По Верховному суду буде так і так єсть.
Тримаємося, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги. До наступної середи ще буде якийсь такий негарний обстріл. Серйозний. Так, скажіть, покажіть, чи перекрили ми, чи змінилась ситуація. Все буде спокійно, не буде руйнувань. Чи це правда? Руйнування, жертви в Києві, Київської області до наступної середи. Вже не буде, да? Руйнувань. Так. Напад все одно буде. Ми в підвішеному состоянии. Це то, що ми просто можемо з вами плисти за течією. Тут не повішений, а той, що пливе просто за течією і не може впливати на ситуацію ніяк. Тобто перекрити це неможливо. Воно все одно відбувається. Моліться, просіть. Королева мечей, будуть, захист буде, будуть намагатися контролювати цю силу, яка наступає, яка нападає. Так, я зрозуміла. Скажіть, покажіть, чи планує ворог наступ, повторний наступ на Київ, на Одесу? Скажіть, покажіть, чи планує ворог повторний наступ на Київ, чи є в планах? Залякування. Вони тільки розповідають про це. Ем, Фізично робити вони цей наступ не можуть. Це така несбиточна мечта російською мовою. Так, а чи буде наступ на Одесу? Фізично наступ ворога на Одесу? Те саме в планах, тільки в планах. Не, не бачу я тут великі перешкоди, нема тут ніякого наступу фізично. Так, дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.